Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою враз усіх Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща.
Мово, Пресвята Богородице, мого народу, з чорнозему, з любистку, м'яти, рясту, євшан зілля, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народжена. Мово, Пресвята Богородице, мого народу, з чорнозему, з любистку, м'яти, рясту, євшан зілля, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народжена.
Мово, мудра Богородице, що не давала погаснути земному вогнищу роду нашого і тримаєш народ на небесному Олімпі волелюбності, слави і гордого духу.
Мово, велична молитво наша у своїй нероздільній трійці, що єси ти і Бог любов, і Бог віра, і Бог надія.
Мово наша, звонкова кринице на середохресній дорозі нашої долі. Твої джерела б'ють десь від магми, тому й вогненна така, а вночі купаються в тобі зорі, тому й ласкава така.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях на серденьку тільки камінь має.
Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки, тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.